Чому не можна просто відкладати от свою подушку, ну, на всякий випадок, ну, типу, просто знати, що в мене є ці гроші, я можу з ними скористатися в будь-який момент. Чи там я, наприклад, захочу змінити свою діяльність, і я знаю, що в мене є подушка, на яку я можу певний час пожити. Чому не можна от з таким наміром відкладати гроші, а тільки на чорний день, бо щось має статися? Знову ж таки, через те, що наші предки проживали дуже багато болючих ситуацій, травматичний досвід проживали, який записаний на генетиці. В нас є ДНК, хто не знає, і на рівні ДНК записується те, що проживали наші предки. От я навіть в одній з сесій зцілювала досвід своєї рідної бабулі, яка була дитиною війни, і їм не було що їсти. І у мене просто так от ні звідки з'являються думки. 2 тижні я ходила з думками 24/7, що я хочу їсти. При тому, що я не відчуваю фізичний голод, це просто думки. А що я буду зараз їсти? А що б зараз смачненького поїсти? А я хочу знову їсти. І я отак от думаю, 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 і я в 5-й годині вечора вже хотіла спати від того, що в мене просто дуже багато таких думок.